Усім привіт! Вітаю вас на каналі Купуй зі мною. Це магазин Аврора. Хочу сьогодні оглянути, що є цікавого, які новинки, освітлення, все для комп'ютерів. Дякую, що дивитесь, приємного перегляду. Зі знижкою ось така лампа з металевим декором 229. Настільна працює від батарейок 149. Світильник садовий 299 підвісний. Лампа із бездротовою зарядкою 449. На присосках працює від батарейок 199. LED-лампа 9 ватна 29. 7 ватна 24. Мережева з вимикачем 399. Настільна світлодіодна 169. Лампа настільна біла 569. Бездротова зарядка. Така цікава лампа чоловічки за 699, 399 мережева, чорна з бездротовою зарядкою 699. Лампа пластикова, ціна зі знижкою 59. Нічник силіконовий грибок 299. І такий ще є за 299. Акумуляторна 299, біла 279. Світильник садовий працює від сонячної батареї 149. Є гномик та пташка. Світильник LED-підсвітка акумуляторний 119. Набір світильників з пультом 169. Світильник Луно на батарейках 49. Зволожувач повітря з підсвіткою та USB 149. Прожектор світлодіодний із датчиком руху. Ціна 299. Акційна пропозиція: дві лампочки 69. Лампа настільна з пультом 99. Працює від батарейок. Світильник вуличний підвісний. Час активного світіння 8 годин 64. Лампа LED-підсвітка Philips 75 ватна 88. 9 ватна LED-підсвітка 34. 199 ось таке сердечко з LED-підсвіткою 4 ватне. Світильник накладний сенсорний на батарейках 2 режими 129. 399 світильник аварійного живлення. Лампа Титаніум 50 ватна 299. Гнучка настільна лампа 5 ватна 229.
По акції ось така лампа настільна 449, акція до 11 травня. 279 лампа настільна, декоративна спіраль USB підсвітка. Луно на прищіпці 129, на підставці 149. Будильник дитячий зі знижкою 59. Система акустична бездротова 299, колонка портативна 349. Колонка з кріпленням 279. Колонка з підсвіткою 149. Підставка вентилятор для ноутбука 249. Клавіатура зі знижкою 199. Комплект клавіатура та мишка бездротові 599. Ось така ще є за 299. Bluetooth колонка портативна. Час роботи на одному заряді до 4 годин, насичене звучання та вбудований мікрофон. Ціна 399, 10 ватна. Зарядка бездротова з годинником 399, 199 лампа, LED, кільце та штатив. Штатив тринога для телефону 99, світильники самоклеючі 5 штук 169. Ліхтарик Луно 88, 4 режими. Ось такі 69, ліхтарик на голову 99, ваги дорожні 99, максимальна вага 50 кг. Ліхтарик акумуляторний, денне та холодне світло 199. Ліхтарик-вимикач 99, LED підсвітка. Дзвінок дверний з батарейкою 229. Ящик пластиковий для інструментів 699. 69 омивач скла. Совок та щітка для прибирання 199. Швабра з одинарним віджимом 179. Набір совок, щітка з довгою ручкою та короткою 279. Вікномийка з телескопічною ручкою 229. Є ще ось така за 129. Швабра плоска зі змінною насадкою 129. Акція діє до 11 травня. Змінна насадка для швабри 44, довжина 45 см. Етажерка для взуття 279.
Відро туалет 199. Душ туристичний 549 з помпою. 229 сидіння для унітазу пластикове. Відро пластикове міні для сміття 55, тримач для туалетного паперу 34. Відро для паперового сміття 149. Є ще ось такий тримач пластиковий, ціна 88. По акції ось така штора для ванної кімнати 180 на 2, ціна зі знижкою 99. Такий варіант 229, 180 на 180. Лійка для душу турбо, водозберігаюча 129. Кутова полиця для ванної кімнати 119, є біла та чорна. Етажерка пластикова на 3 поверхи 179. Полиця металева для ванної кімнати 219, також біла та чорна. Кутова поличка пластикова на присосках 69. Прищепки 44, упаковка 10 штук. Ось такі 29, також 10 штук. В сіточці 39 за 20 штук. Щітка для унітазу 44. Йоржик для унітазу з підставкою 99. Є ще ось такий за 169 та 88. Дякую, що дивились, економних вам покупок.